Вони старанно вирізають картонові смужки і трамбують їх у бляшанки. Старшокласники та вчителі Ужгородського ліцею номер 3 роблять окопні свічки другий рік поспіль. Учні 5-11 класів виготовляють їх на уроках трудового навчання.
До того, що вони виготовляли заготовки для коктейлів Молотова в парку. Потім ми плели сітки в Подіюні і в інших місцях. Далі ми долучилися до того, що ми почали виготовляти окопні свічки у нас в школі. І в минулому навчальному році, за навчальний рік, скажімо, той рік, який пройшов, ми виготовили десь близько 3000 окопних свічок і відправили на фронт.
Минулого року ми робили окопні свічки, і цього року учні вже питали, чи ми будемо це робити, тому що вони розуміють, що треба, тому що повномасштабне вторгнення, на жаль, не завершилося. Не знаємо, коли це буде, але ми віримо в перемогу і намагаємося докласти до цього і своїх зусиль, долучити дітей. Це є спосіб дати тепло нашим захисникам, оскільки вони живуть не так в квартирах чи в будинках, як ми маємо змогу нагрітися, а в чистому полі, в окопах, там немає можливості іншого джерела тепла, то хоча б цей спосіб ми можемо їм передати. І діти це розуміють, що це є тепло для наших захисників.
Дітлахи, які виготовляють окопні свічки, кажуть, роблять це із великим захопленням та задоволенням, а головне розуміють, чому потрібно підтримувати захисників України.
Вони можуть їх зігріти, вони допомагають їм, можуть розігріти їм їжу. Ну, тобто, якщо ми не будемо їм допомагати, вони самі не зможуть виграти.
І нам треба дуже допомагати їм, тому що вони нас захищають.
В окопах стає тепліше, більше світла.
Вони воюють, щоб ми були вільні і щоб ми були в безпеці.
Школярі роблять тільки заготовки. Заливає парафіном свічки мама вчительки технологій та трудового навчання. Усі традиційно передають волонтерам, які потім розподіляють їх у підрозділи, де найбільше потребують, додають у школі.